Топ п'ять найуспішніших українських футболістів в історії. Відкриває рейтинг від видання GiveMeSport капітан синьо-жовтих та півзахисник «Динамо» Андрій Ярмоленко. Футболіст дебютував за збірну в далекому дві тисячі дев'ятому та відтоді зіграв у ста двадцяти чотирьох іграх. Четверта сходинка, як би прикро не було, дісталася зраднику Анатолію Тимощуку, який проміняв батьківщину та перекреслив свої здобутки в складі синьо-жовтих. Топ три відкриває Сергій Ребров. Станіславович став найкращим футболістом України у дев'яносто шостому і дев'яносто восьмому роках, а за синьо-жовтих відіграв сімдесят п'ять матчів. Срібло у справжнього ветерана Олега Блохіна. Достатньо нагадати, що екс-гравець «Динамо» став першим українцем, який здобув золотий м'яч. Ну а золото отримує легенда «Динамо», Мілана, збірної України, екс-гравець Челсі, коуч Дженоа та врешті президент У А Ф Андрій Шевченко. Його активі перемоги в Л Ч, в чемпіонатах Італії, України, золотий м'яч дві тисячі чотири та багато іншого.